Вже немає сили терпіти. Це вчора черговий нутриціолог каже: "Ой, я отут соблюдаю дієту, купив собі е, моїх найулюбленіших продуктів, ну і солоденького, щоб дієта не була жорстка". І це солоденьке, це один зефір на день. Понимаєте? І, і ці люди, і ці люди нам розказують, щоб дієта не була жорстка, один зефір на день. Ох, люди, як мене просто з цього горить. Е, щоб дієта не була жорстка, треба курку гриль з'їсти, або е, пол шоколадки Мілки, або три ложки нутелли. І, і знаєте, я- я до чого прийшов? Що вони просто не розуміють, наскільки смачна їжа. От, от вони просто не можуть отримати від їжі задоволення, і вони вважають, що один зефір на день, типа, це, це, це дуже така, дуже, дуже серйозна така вже солодощість. Тому що інших, інших у мене немає. У мене немає інших пояснень, чому взагалі оцей треш відбувається. Вони наче з іншої планети. Е, Розказують, що та ви що, такі вкусні брокколі. Та я вообще, я такий люблю солодкуватий присмак брокколі. І ця ложь просто. Якщо б брокколі були такі вкусні, то в А Т Б отак заходиш і тільки брокколі б лежали. У нас оце когнітивне іскаження, ми ж всі розуміємо, що таке смачна їда. Всі крім них. Вони не розуміють. Вони, вони просто, от, от я прийшов до висновку, що вони від їди не кайфують. Тому вони не можуть зрозуміти нормальних людей, які хочуть нормально попоїсти. Вони, понімаєте, розсуждають іншими категоріями. Не кайфануть від їди. А вони такі, а скільки там білка, а скільки там жирка, оцей нутріологічний, оцей от весь мир. Так мало того, вони так іскажають когнітивно, що дивишся всім в сторіс, блін, одні тарілки ідеальні. Е, Авокадо, е, семена чиа, всі осеменились цими семенами. І нічого більше ніхто не купує, не виставляє в сторіс. От я вже забув, коли хтось от просто куру гриль виставив собі в сторіс. Ну, тому що, ну, ну просто. А, а що ви думаєте, в магазинах помінявся асортимент? Ні. Просто це стало як зазорно е, постить нормальну їду. Потому що от нутриціологи, потому що буде общественне порицання вже. Просто зефір, зефір, вибачте, зефір, зефір, щоб дієта була не жорстка. Зефір один. Може, половинку, щоб не так.